Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вибухи поблизу Запорізької АЕС зафіксувало МАГАТЕ. Пошкоджень обладнання немає, але загалом ситуація на станції залишається критичною. До слова, росіяни хочуть запустити Запорізьку атомку, щоб постачати електроенергію до окупованих територій України, зокрема до Криму. Більше півтисячі разів лише за минулу добу вдарили росіяни по Запорізькій області. Найчастіше запускали дрони та били з артилерії. Люди не постраждали, а от кілька будинків вигоріли вщент. Трьох наркоділків судитимуть у Запоріжжі. 46-річна жінка долучила до незаконного бізнесу свого колишнього 42-річного чоловіка та 61-річного містянина. Вони купували, фасували та продавали канабіс. Тепер їм загрожує до 12 років у тюрмі. За півроку у Заводському районі Запоріжжя з'явиться підземна школа. Нині на будмайданчику звели фундамент та зробили 80% вертикальних конструкцій. Навчальні класи будуть на глибині 7 метрів. Там у дві зміни зможуть навчатися до 1000 дітей. Відсьогодні на Хортицю знову можна дістатися тролейбусом. У будні працюватиме рейс з площі Профспілок через Дніпрогес та Хортицю до вулиці Піщаної. Та ще один кільцевий рейс – 4-й південний мікрорайон, Хортиця, 4-й південний мікрорайон. Графіки та маршрути руху на сайті Запоріжелектротрансу. Центральний ЦНАП Запоріжжя закрили на ремонт. Приміщення на бульварі Центральному, 27 планують реконструювати до кінця березня. На роботи витратять більше 3,5 мільйонів гривень. Під час ремонту центр працюватиме на видачу документів. Подати їх можна в будь-якому іншому районному центрі адміністративних послуг Запоріжжя. Свято Водохреща відзначили сьогодні в Україні. За рішенням Ради оборони Запорізької області купання заборонені. Однак деякі містяни все ж вирішили пірнути у холодну воду. На центральному та правобережному пляжах чергували рятувальники. Майже 450 поліцейських патрулюватимуть місто сьогодні і завтра на Різдво за юліанським календарем. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.